Вітаю вас в ефірі «Цей день», у студії Юлія Вітряк. Сьогодні починаємо з такого. Віддали життя за Україну.
Дуже гарна людина. Це як людина, це був один з найкращих воїнів.
Сьогодні криворіжці попрощалися з загиблими захисниками Юрієм Созонюком та Русланом Нежигаєм. День податківця.
Ми всі разом наповнюємо бюджет.
Сьогодні у мерії працівникам фіскальної служби вручили відзнаки з нагоди професійного свята. Криворізька інноватика.
У нас зараз готується 17 проєктів для виходу на перший піч.
Креативні і творчі криворіжці завершили навчання у школі стартапів. Сьогодні в меморіальному комплексі на проспекті Миру криворіжці прощалися з бійцем 17-ї танкової бригади Русланом Нежигаєм. Він загинув під час артилерійського обстрілу на Донецькому напрямку. Біля Іловайського хреста зібралися рідні, колеги та побратими захисника, розповідає Михайло Бистров.
Так, криворіжці прощаються з військовослужбовцем 17-ї танкової бригади Русланом Нежигаєм. У складі батальйону «Кривбас» він пройшов Іловайський та Дебальцівський котли, розстріляний зелений коридор. На його долю випали ворожий полон, визволення Херсонщини та бої під Бахмутом.
З 14-го року ми з одної роти, з одного взводу. От. Іловайськ пройшли разом. Знаю, ну як, порядна людина, не ховався. Прийшлось воювати, то він воював по-чесному.
Руслан Нежигай був справжнім чоловіком та патріотом, розповідають побратими та друзі. З початку повномасштабної війни він знову став на захист України, служив у складі 17-ї танкової бригади.
Він дуже впевнено йшов на цю війну, дуже відповідальна людина, яка взагалі ніколи нічого не просила. Тобто він все вирішував, все якби тримав на своєму контролі, і це абсолютно було завжди без яких-то емоцій, без яких-то там претензій, скажімо так. Для мене це приклад, в першу чергу, чоловіка. Чоловіка, як відноситься до родини, до дружини, до колективу.
Кривава бійня з ворогом під Бахмутом стала останньою для Руслана Нежигая. 24 червня його життя обірвалося поблизу села Хромове Донецької області.
Без сліз говорити про нього не можна. Але, з іншої сторони, я розумію, що він ніколи не плакав і ніколи не втрачав надії. Для мене ця людина, в першу чергу, це приклад. Приклад чоловічності, приклад мужності, приклад Людини, з якою треба приклад брати, на основі якої потрібно воспитувати молодь.
Михайло Бистров, Денис Захаров. Цей день.
Стрілець-зенітник Юрій Созонюк пішов боронити Україну з перших днів повномасштабної війни. Наш земляк загинув при виконанні бойового завдання на Запорізькому напрямку. Сьогодні його провели в останню путь.
За місяць йому б виповнилось 38. Вибух міни обірвав життя криворізького бійця Юрія Созонюка. Сьогодні рідні, близькі та колеги провели його в останню путь.
Прямий обстріл, бліндаж, їх було троє, ну двоє вижили, а він зразу на смерть. Пішов він зразу був тут в охороні в Центральному міському районі, а потім, як сильніше ускладналося, не хватало в нас хлопців. Дуже був ерудірований, смікалістий. Працював на шахті «Октябрьська». Так як він дуже гарний робітник, його забрали на шахту Фрунзе на нове обладнання.
Свого часу Юрій Созонюк закінчив коксохімічний технікум, потім пов'язав своє життя з гірничою справою. На підприємстві «Суха балка» згадують лише як найкраще про досвідченого колегу-прохідника.
Хороший був працівник, як людина, душевний, отзивчивий, працелюбивий. Ну, дуже так скорботно, що так сталося.
У бійця залишилася дружина та восьмирічна донечка. Друзі Юрія розповідають, він обожнював свою родину, разом займалися велотуризмом, любили мандрувати. Загинув Юрій Созонюк 23 червня поблизу Новодарівки на Запорізькому напрямку.
Наш побратим, служили в одному підрозділі. Це дуже гарна людина, це як людина, це був один з найкращих воїнів. Підрозділ зенітно-ракетний взвод, протиповітряна оборона. Ну, вийшов на позиції, і так такої людини і не стало з нами. Дуже велика втрата для всього підрозділу і для, вообще, як людина він. Дуже велика втрата і для всіх окружаючих його людей.
Поховали Юрія Созонюка на центральному кладовищі. Надія Шевченко, Денис Захаров. Цей день.
У неділю в Україні відзначатимуть День податківця. Сьогодні у мерії влаштували прийом для місцевих працівників фіскальної служби. Податківцям вручили відзнаки з нагоди професійного свята. Ігор Кононенко детальніше.
Ця привітна жінка має серйозну професію. Вона ревізор фіскальної служби. Бувають різні ситуації, говорить Оксана Різніченко, але від цього робота тільки цікавіше.
Це вже наше, мабуть, призвання. Це дуже тяжко. Цифри, спілкування з людьми нелегко. Але ми вже Звикли, любимо, з натхненням щодня ходимо на любиму роботу.
Олег Ємельяненко ділиться, завжди мріяв працювати з людьми для людей. Все вдалося поєднати в одній професії – податківця.
Ми на передньому краю, багато спілкування з людьми, дуже багато змін податкового йде законодавства. І в зв'язку з цим ми теж розвиваємось.
Наповнення бюджету – це спільне завдання податківців і територіальних громад. У цьому напрямку Кривий Ріг у лідерах серед інших міст країни.
Не дивлячись на таке скрутне становище, ми разом з вами виконуємо плани по податкам. Працюємо і з військовими, і з іншими. І такою спільною роботою нам вдається це все робити. Я дуже вдячний нашим податковцям.
На урочистостях говорилось про ефективність меморандуму, який був укладений між міською владою та податковою службою. Така співпраця дозволяє у найкоротший термін знаходити механізми у виявленні резервів надходжень та погашенні податкового боргу.
що дало нам додаткові можливості співпраці, додаткові подальші наші дії щодо роботи з бізнесом в такий час, тому що бізнес звертається, бізнес постійно з нами на зв'язку, в діалозі, але якщо і міська влада до цього долучається, ми всі разом наповнюємо бюджет.
За 5 місяців поточного року до міського бюджету було сплачено понад 3,5 мільярди гривень податків і зборів. Ці гроші будуть спрямовані на вирішення питань життєдіяльності міста. На урочистому зібранні кращим працівникам податкової служби вручили нагороди. Іменним годинником був відзначений Євген Кретов. Ігор Кононенко, Олег Каплій. Цей день.
У Криворізькій школі стартапів черговий випуск креативних і творчих молодих людей. Про свої ідеї вони сьогодні розповідали на зустрічі з виконуючим обов'язки міського голови Юрієм Вілкулом. Які інновації пропонують, розкажемо в сюжеті. Понад 60 учасників, місяць навчання і перспективні ідеї для запуску стартапу. Сьогодні учні школи стартапів, переважно студенти Криворізького національного університету, презентували експертам свої результати навчання.
Вас навчали інноваційному підприємництву та практиці застосування таких стартапів, компаній і бізнес-кейсів. Ви багато чого знаєте, розробили, тож ви добре працювали, і я вважаю, що ми зараз надамо слово і ви, кожен із вас розкаже про свої напрацювання, і будемо приймати рішення.
Сьогодні у нас такий неформальний захід. Це закінчення школи нашої стартапи, закінчення навчання першої там школи стартапів в цьому році. Дівчата та хлопці там підготували свої проекти, які вони проходили навчання і паралельно там доопрацьовували свої проекти. Сьогодні ми будемо можливість їх презентувати і вислухати думку експертів, вислухати думку інших учасників по їх презентаціям і далі продовжити працювати з експертами з Криворізького національного університету, там з Інститутом розвитку міста. Далі ми будемо допомагати їм працювати і готувати їх проекти далі на конкурси, на Криворізький конкурс, який буде, також на конкурс міжнародний.
Затребувані напрямки, актуальні сфери, перспективні ресурси. Аби знайти той самий інсайт, стартапери відштовхувались від сучасних проблем. Оптимальні варіанти рішення народжувались не одразу, зізнаються випускники школи.
Мій проект про планування. Це гейміфікований планер, який дозволить дітям та дорослим легко і просто навчитися планувати свій час. В університеті я побачила, що багато студентів не вміють планувати свій час, і у кінці року збирається забагато боргів. Тому я вирішила допомогти так людям навчитися планувати.
Ми допомагаємо робити децентралізовані, безпечні та анонімні перекази криптовалюти безпосередньо між двома персонами. Зараз і в мене повстала проблема на тому, що не можу вільно пересувати свої гроші з фіату до криптовалюти і в зворотньому напрямку. Тому я захотів зробити сервіс не тільки для себе, для інших користувачів криптовалюти, тому що зараз більше ніж 6,5 мільйонів людей на території України володіє криптовалютою, тож це досить актуально.
В жовтні відбудеться конкурс стартапів. Проєкти переможці отримують фінансування на розвиток та виготовлення пілотних зразків.
У нас зараз готується 17 проєктів для виходу на перший піч. 10 з них – це дівчата та хлопці з КНУ. Три проєкти – це асоціація бізнесу. Чотири проєкти, три проєкти – це КНУЕТ. І один проєкт у нас більш зрілий, який ну, він вже і проходив стадію інкубації, і акселерації, він вже знаходиться на стадії пошуку інвестора. Тобто після візита Чака Вайтхеда ми зробимо наступне. Перше, ну, Чак Вайтхед це великий венчурний фонд. Да? І контакт з ним дає можливість відразу розмовляти про інвестиції, про партнерство при необхідності. Також часть команд йдуть на інкубування, а часть команд іде, як то кажуть, на второй рік в школі.
Юлія Вітряк, Андрій Славний. Цей день. Цей день триває. Далі будуть такі теми.
Без готівки.
С дачи принес что-то продать. Ну, как он может продать?
В Україні активно обговорюють ініціативу скасувати готівковий розрахунок. Безпечний газ.
Довіртеся фахівцям. Бережіть своє життя.
Фахівці нагадують криворіжцям правила поводження з газом у побуті. Врятували життя.
Хлопці зреагували миттєво, вони не роздумували, вони молодці.
Двоє учнів професійно-технічного ліцею надали порятунок людині на воді. В Україні активно обговорюють ініціативу скасувати готівковий розрахунок. Про таку можливість заявив заступник керівника Офісу президента Ростислав Шурма. Каже, це допоможе запобігти корупції. Втім, далеко не всі погоджуються з такою ідеєю, зокрема й у команді президента. Що думають про життя без готівки криворіжці і що кажуть місцеві економісти? В сюжеті Ігоря Кононенка.
Банківська система України готова до функціонування без готівки. Хоча в Нацбанку зазначають, жодна країна світу ще не має такого досвіду. Певний обсяг готівки все ж повинен бути в обігу. Серед аргументів на користь безготівки – припинення корупції. Економісти ставляться до такого пояснення скептично.
Є офшорні схеми, і навіть якщо там будуть безготівкові розрахунки, можна, допустим, як ото, гроші там перекинути на якісь там розрахунки, вони там як ото асимілюються десь там в Європі, в Сполучених Штатах. Тобто це не вирішення.
Ще один аргумент на користь безготівки – приклад ковідного періоду, коли люди мали змогу розрахуватись карткою, не виходячи з дому. На противагу цьому економісти згадують блекаут, коли карткою люди не могли скористатися взагалі.
Всі повинні разом переходити на 100%, тому що всі повинні мати там смартфони, там всі повинні якось така, ну, система широкополосного там, допустим, там, передачі даних, там, наприклад, там 4G як мінімум. І банківська справа повинна досить так, ну, ефективно працювати, наприклад, як у Швейцарії, там, в Данії, так і Швеції. Тоді, да, це можливо поступово, крок за кроком.
Найбільші противники такого нововведення – пенсіонери, а надто ті, хто, наприклад, продає продукцію з власного городу.
Я не торгую покупным. Я нарвала, мне надо вернуть проезд. 30 гривен маршрутка. Вот где их взять?
Мы еще не готовы к этому. И положение в стране, ну, не располагает к тому, чтобы переходить на этот ну, расчет.
Пенсионер с дачи принес что-то продать. Ну, как он может продать? Да.
Адже вам потрібна готівка, так?
Конечно, хотя бы немножко.
Я против. Я не хочу. У меня карточки есть, но я ними не рассчитываюсь.
Мені легше наличкой рассчитаться.
Для підприємців, які працюють у сфері торгівлі, така ймовірна перспектива не складе особливих проблем. Безготівковим розрахунком користується більшість мешканців міста. Та недоліки є, кажуть підприємці.
20-50 гривен дети прибегают, покупают мороженое. Как быть в этой ситуации? Лишить детей этого? Да, можно ввести детские карточки, но для этого надо буквально, я считаю, с дошкольного возраста, с детских садов обучать детей пользоваться этими картами.
Поки що така ініціатива лише ідея. Вочевидь, у час, коли в країні йде війна, не до експериментів. Та й відсутність такого досвіду у світі наводить на роздуми про доцільність відмови від готівки. Ігор Кононенко, Артем Кравченка. Цей день.
Дотримання правил безпеки при користуванні газовими приладами – питання поза сезонами. Нехтування встановленими вимогами нерідко призводить до трагедій. Останній нещасний випадок стався тиждень тому у столиці. Внаслідок вибуху у висотці загинуло троє людей і дев'ятеро постраждали. Фахівці «Криворіжгазу» закликають мешканців до обережності при використанні блакитного палива в побуті і нагадують про правила безпеки.
Один з головних чинників, від якого залежить безпека у помешканнях, обладнаних газовими приладами, справність димових та вентиляційних каналів, а також забезпечення умов для повного згорання природного газу.
Необхідно забезпечити достатній приплив свіжого повітря. На 1 кубічний метр природного газу необхідно 10 кубічних метрів повітря. У разі недостатньої кількості повітря в приміщенні накопичується чадний газ, який викликає смертельну небезпеку. По-друге, під час включення запалювання газових приладів з відходом продуктів згорання в димохід необхідно перевірити тягу в димоході. Для цього необхідно запалити сірник та піднести його до віконця запальника. Полум'я повинно рухатися в бік запальника. Якщо полум'я спокійно або рухається в бік газового приладу або приміщення, цей газовий прилад забороняється категорично використовувати.
Перевірити стан вентиляційного каналу в квартирі теж буде незайвим. Зробити це нескладно.
Перевіркою тяги вентиляційного каналу служить тонкий листок паперу, який необхідно піднести до вентиляційної решітки, і він повинен там залишитись. Категорично забороняється перевіряти тягу в вентиляційному каналі за допомогою запаленого сірника. Забороняється використовувати засоби штучної вентиляції зі штучним спонуканням, тобто електричні витяжки в тих приміщеннях, де встановлені Газові прилади з відводом продуктів згорання у димохід.
Газовики нагадують, самовільне встановлення, заміна і ремонт газового обладнання, внесення змін в конструкцію газових приладів, закриття газової розводки будівельними матеріалами може призвести до аварійної ситуації.
Якщо наші споживачі відчувають запах газу, зателефонуйте 104, довіртеся фахівцям. Бережіть своє життя і своїх оточуючих.
Валерій Кожухар, Олексій Васильченко. Цей день.
Збираючись на відпочинок на заміську турбазу, двоє хлопців навіть не думали, що у них попереду буде серйозна пригода. В якийсь момент вони побачили чоловіка, що тонув у воді. Один з хлопців навіть не вмів плавати, проте обоє без вагань кинулись рятувати людину. Зі сміливцями сьогодні спілкувалася Аліна Чистосердова.
Путівку на турбазу хлопці отримали після участі у військово-патріотичній грі «Сокіл». Розповідають, людей було чимало. Та у критичній ситуації найпершими зреагували 17-річні Данило і Сергій.
Чоловік років 30 просто плавав, і його потягнула судорога. Було дуже глибоко, ми якраз були біля нього, пропливали там метра, може, два. І друг сказав, там чоловік тоне, я до нього пригнув, бо друг плавати не вміг.
Сергій, друг, пригнув до нього, почав його витягувати, але я бачу, що він почав Сергія топити, ну, від переляку. То я спригнув з борду, кинув їм його, ну, вони зацепилися за нього, і ми почали плисти на берег. Я взагалі не вмію плавати, я був в жилеті.
Шокований чоловік не встиг подякувати хлопцям за порятунок. Це зробив його батько. А Данило та Сергій просто раді, що все добре скінчилося. Їхнім вчинком пишаються батьки, друзі та викладачі.
Це все відбувалося на моїх очах. І я бачила, що хлопці зреагували миттєво, вони не роздумували, вони молодці, не було страху, а було миттєво прийнято рішення, що потрібно рятувати людину, що вони і зробили.
Данила та Сергія і до цього в ліцеї знала як активних, спортивних і успішних учнів. За гідний вчинок хлопців та їхніх батьків нагородили грамотами. Аліна Чистосердова, Олексій Правицький. Цей день.
Півсотні країн, тисячі спортсменів, 36 видів спорту. До 2 липня у Кракові проходять Європейські ігри. Збірна України вийшла на друге місце медального заліку. Золото для України виборов і вихованець криворізького клубу «Барс» Олександр Єфіменко. У півфіналі він боровся із суперником із Франції. У фіналі здолав свого давнього суперника з Португалії. До Європіади Олександра Єфіменка готував Віталій Губенко. Сьогодні ми поспілкувалися з чемпіоном і його наставником.
Ну, для меня самое трудное в таких соревнованиях – это первый бой.
Как так как продышаться, нужно прочувствовать это все, дистанцию, темп. А потом второй, третий, подальше бои, ну, это все легко. Украину, в принципе, встречали хорошо. Я от большинства стран, которые принимали участие на этих соревнованиях, слышал. Ну, например, я иду по залу, мимо меня проходит турок и говорит мне, с акцентом, конечно, но говорит: «Слава Украине». Вот это было приятно. И еще самое приятное было, это когда вот ты стоишь в ринге, и ты слышишь и видишь наших людей, украинцев, болельщиков с нашими флагами. Это просто круто.
Очень приятно, очень радостно, что наш спортсмен достиг таких больших результатов. Это был тяжелый труд, были тяжелая подготовка, тяжелые сборы были перед этим. Мы готовились, были в Таиланде, Федерация таиландского бокса. Ну и, в общем, три боя провели, три боя уверенно победили, стали чемпионами. Рады, гордимся.
На сьогодні все. З вами була Юлія Вітряк. Більше новин на нашому офіційному сайті та на сторінках Рудани у соцмережах. Зустрінемося завтра. Бережіть себе і тих, кого любите.
Одяг ведучої від студії одягу "Вовк".